Обласні чемпіонати з дзюдо проводяться у Рівному двічі на рік по різних вікових категоріях. Для регіону цей вид боротьби не є новим. У різних куточках області його практикують вже не перший рік. І як результат – хороші показники на всеукраїнському рівні.
Рівень на Рівненщині дзюдо досить таки високий, і якби ми завжди стараємося триматися в п'ятірці на чемпіонатах України.
Загалом поборотися до Рівного завітало майже сім десятків спортсменів із Кузнецовська, Дубно, Квасилова, Зорі, Вельбівно. Втім, фаворитами змагань можна було назвати саме дзюдоїстів із обласного центру. Секрет їхнього успіху у постійній роботі та кваліфікації тренерів. Так, одна із учасниць змагань, Вікторія Артемчук, у свої шістнадцять вже має звання кандидата в майстри спорту. Каже, дзюдо обрала не випадково. Окрім того, фізичні навантаження допомагають їй і у навчанні.
Хотілося виділитися перш ніж перед всім. От. Не хотілося займатися, було все банально для мене, а так було цікаво. Саме перше прийшли, мені сподобалося, я почала займатися. Навчаюся в коледжі, але не по спеціальності програміста. А так, ну, воно завжди допомагає. Сила духу загартовується. Не маєш зібраність, маєш мету, маєш щось маєш в житті, до чого ти маєш підійти, яка ну, ступінь має бути. І ти вже знаєш, що ти хочеш в цьому житті. От воно мені так от направило мене в правильне русло.
У підсумку командну першість таки вдалося завоювати Рівному. Срібло у Рівненського району і бронза поїхала в Дубно. Саме з переможців цих змагань була сформована збірна команда області, яка вже цими вихідними захищає честь регіону на чемпіонаті України у Луцьку.